Близько двохсот учасників вишукувалися на строєвому плацу Житомирського військового інституту, аби взяти участь у п'ятій спартакіаді з військово-патріотичного виховання серед школярів. Урочистості традиційно розпочалися підняттям державного прапора, не обійшлося і без показових виступів курсантів інституту. Начальник Житомирського військового інституту Олександр Левченко зазначає, вишкіл проводять задля формування почуття патріотизму та заохочення молоді до військової професії.
Ми запрошуємо всіх до себе, ми готові представити всю можливу базу навчальну, спортивну для того, щоб молодь не тільки Житомирщини, а й всієї України збиралася тут. Ми забезпечимо спортивні снаряди, необхідну матеріальну базу для, для того, щоб проводити такі заходи. Я ще раз щиро підчеркую, підкреслюю, що саме такими заходами формується в тому числі патріотизм, формується е, почуття е, причетності до захисту своєї батьківщини, от через такі військово-патріотичні заходи.
Серед учасників патріотичних змагань десятикласник Антон. Хлопець зізнається, захоплюється військовим спортом, тому над участю у змаганнях довго не роздумував.
Для мене це саме задоволення, тому що це йде як військовий спорт. У мене плани є на воєнного. Ну, це мені, мабуть, колись пригодиться. Хочу стати солдатом високомобільних десантних військ України, служити своїй країні і захищати її.
шістнадцятирічний Владислав теж хоче бути військовим, адже певен, нині це не лише почесно, а й популярно.
Буду поступати в ХУПС, Харківський університет повітряних сил. Ну, далі буду теж займатися спортом. У мене папа військовий, теж буду далі бути військовим. Ну і так, ну, зараз це популярно.
Під час змагань учасники спартакіади боротимуться за першість у стрільбі, бігові на різних дистанціях та у вправності на перекладинах.